Щодо Медведчука, це такий персонаж, який, от я дивлюсь на його кар'єру, і мені не те, щоб його шкода інколи стає, ну просто така бідося, йому нічого не вдавалось, і на тих виборах він нічого не може зробити, і люди його не люблять. До речі, чому його ніколи, він ніколи не міг кудись пробитися? Це оця негативна харизма у нього була, чи ще якісь інші причини були?
Мені колись розповідав один дуже відомий український фотограф, який фотографував всіх політиків, тобто, ну, фотографія, ретуш, плакат, тобто, ну, ця вся історія. І він каже, тут у нас Медведчук нещодавно був, і у гримерки держали руки, а потім він на неї глянув, вона заплакала і втекла. Я питаю, чому? Він каже, а ти з ним не знайомий? Я кажу, ні. Він каже, ну, тобі важко буде пояснити. Ну, така харизма у людини.
І, і це так дуже зчитується, навіть через екран.
І він е, хотів любові українців. І це, я згоден з вами, це така сумна історія. Він прагнув любові українців. Якесь жульйо продавало йому якісь накручені мільйони переглядів в інтернетах, і він дивиться там мільйон триста переглядів, і він відчуває, що ну вони ж мене люблять.
Скрізь борди були, у нього найпершого з'являлися різні.
Абсолютно. Да. І він собі навіть зробив пластичну операцію, щоб підняти е, куточки губ, е, щоб... Бо він не такий. А тут так не допомогло.
Не допомогло йому сильно.
Ні.
Дуже багато грошей вкладалось у ці його канали. Там були рейтинги, я бачила ці показники, там справді ці канали дивились, їх було багато.
Вони завжди платили е, десь півтора-два ринка. Тобто оператори, відеоінженери, ведучі особливо, отримували більше грошей, ніж на будь-якому іншому каналі.
Плюс там для багатьох, особливо телеведучих, важить, де ти працюєш, щоб тебе гарно одягли, щоб ти в гарній студії виступав чи виступала кожного вечора. Це було приємно для них, але ж це все не спрацювало.
Не спрацювало.